Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, які квіти можна зустріти в лісі, а саме головне – це зелений лісовий скарб черемша або ведмежа цибуля, її ще називають аліум урсінум по латині. Справжній весняний лісовий скарб – це не просто смачна зелень, а потужне джерело вітамінів, молодості та імунітету. Дізнаємося, чому її так цінували в давнину і як її виростити вдома. Ведмежа цибуля – це дика рослина, що з'являється ранньою весною, її листя схоже на конвалії, але має характерний часниковий запах. Ведмеді після сплячки шукають саме її, щоб очистити організм.
Як треба правильно збирати черемшу? Шукаємо тільки ті листочки, які не вражені. Наприклад, отакі листочки, вони вражені, на них гриб, якийсь гриб. А ми шукаємо невражені листочки і їх зриваємо ближче до землі з черешком. Отакий черешок повинен бути. Я знаю, деякі радять зелений листочок викидати, залишати тільки самий черешок. Але ні. Зелене треба обов'язково брати теж. Його не викидати.
Правильно, не треба брати її рано навесні, коли вона тільки вилазить, тому що руйнується вся рослина. А саме зараз, перед цвітінням, коли можна зірвати великий листок і в ньому всі поживні речовини в своїй потрібній кількості.
З однієї рослини не беремо дуже багато листочків, залишаємо, щоб популяція у нас відновлювалася.
Ведмежу цибулю можна виростити самому з насіння.
Не завдаємо шкоди природі. Отак, бачите, який черешок, досить таки великий. Великий черешок,
Черемша – це справжній природний антибіотик, противірусний засіб і вітамінна бомба.
можна сказати, такого рідини, такий соковитий черешок. Так. Ну, а листочки містять хлорофіл і містять
Вітаміну С у 2-3 рази більше, ніж у лимоні. Фітонциди знищують бактерії, ефірні олії, аліцин підтримують серце і судини. Сірковмісні сполуки, як у чеснику, але м'якше діють. Підвищення імунітету, очищення крові, зниження холестерину, нормалізація тиску, поліпшення травлення.
ведмежий часник. Це все синоніми нашої чудової рослинки. І відомий травознавець Кюнцле сказав: ніщо так не чистить кров, як ця чудова рослина, ведмежа цибуля, ведмежий часник. Так, ось так вона. Так, беремо черешки.
І вершки чистенькі. Зараз вам покажу листок вражений, який не можна брати. Отакий листок вражений, або починає тільки вражатися якимись грибочками, такий листочок не можна брати. А такий листочок молоденький із черешком беремо. Цибулинка залишається в землі, і ми її не чіпаємо.
Такий правильний збір не завдасть жодної шкоди для популяції рослини.
Отак. Отак. Значить, черешки і вершки. Беремо все разом. Чудова лікарська рослинка, дуже добре очищає кров. Надзвичайно корисна лікарська рослина, до речі, занесена в Червону книгу. Її занесли. І цю популяцію, ну, ніхто майже не знає, вона досить таки далеко від населених пунктів. Так що я вже її знаю, цю популяцію, років 15, і вона не зменшується. А так, в цьому такому улогвині, в урочищі, вона так і є.
А чи знаєте ви, шанувальники зелених скарбів, як ще використовують ведмежу цибулю? Виявляється, нею лікують ангіну від бактеріального нальоту. Досить кілька листочків пожувати. А ще вона лікує запалення в ротовій порожнині.
Половину з'їм, а половину на зиму заморожу в холодильник, морозильник. Отак я назбирав і на зиму отаким способом я заготовляв. Беремо отакий пучок, складаємо акуратненько і надвоє перегинаємо. Отак. Надвоє перегнули міцненько. Будемо зав'язувати, а отут рівненько одрізаємо, підрівняємо. Це в салат вкидаємо. А це на зиму. Отакий пучочок.
Отаких пару пучечків взимку я використовую з лікувальною метою. А також можна з неї зробити салат, надзвичайно смачний і корисний.
Зав'язав і в поліетиленовий пакет. Аварія розв'язалася. Ну нічого, пакетом. Ну отак. Зав'язав.
Морозильник. Оце так, в лісі побували, весняний склад видовий квіток ми вивчали.
Та ведмежої цибулі назбирали. А в лісі в цей час починає розцвітати ряст. Також зірочки великі розцвітають, купина лікарська починає зацвітати. І чина лісова повністю розквітла. Розхідник звичайний цвіте. Фіалки лісові вже скоро відцвітають. Купина багатоквіткова починає роззацвітати, а це осока цвіте. Зубнянка бульбиста розцвіла. А цей гриб не можна чіпати, строчок отруйний. Анемона жовтецева цвіте. Ряст травневий розцвів, уже починає відцвітати. І барвінок маленький цвіте. А також ще можна зустріти пшінку весняну. От так пан Степан в лісі побував і салат ведмежої сили приготував. Відео українською, підтримаємо український контент, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, поставте лайку, вподобайку і чекаю на ваші коментарі, як ви використовуєте ведмежу цибулю і хто її вирощує у себе на городі.